Доброго дня, мої любі друзі! А ви знаєте, яким би був сумним світ без квітів? Адже вони своєю красою, своїм ароматом роблять наші дні яскравими та прекрасними. Без квітів не може обійтися жодне свято. Вони стали найпопулярнішим подарунком і способом виразити свої почуття. Аби радувати себе цілий рік яскравими квітами, люди тримають вдома квітучі кімнатні рослини. В моїм домі живі квіти у вазончиках ростуть. Щодня їх я поливаю, підживляю, доглядаю. Тож сьогодні я пропоную вам зробити квіточку в горщику із звичайних пластикових кришечок. Підготуємо наші пальчики до роботи. Розцвіли для лілії гарні квіти клівії. Вмивалися квіти росою. Пишалися квіти собою. І чулись всім голоси, ми в світі живем для краси. Тож розпочинаємо. Для цього нам знадобиться фон з намальованим або роздрукованим горщиком та пластикові кришечки різних кольорів. Спочатку зробимо стебло. Наверх горщика кладемо першу зелену кришечку. Зверху на неї ще одну другу. Потім третю кришечку та четверту. Тепер зверху над стеблом кладемо серединку. У мене вона жовтого кольору. Викладаємо пелюстки навколо серединки. Чого не вистачає нашій квіточці? Так, звичайно ж, листочків. Викладаємо з зелених кришечок листочки. Спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Моя квіточка готова. Квіточки можуть бути різними за кольором, навіть різнокольорові. Малята, а які ж квіточки вийшли у вас? З нетерпінням чекаємо ваші роботи. Нехай красиві квіти завжди приносять вам радість та задоволення. До побачення, до нової зустрічі!